Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на мікрорайоні Зарічний, місто Кривий Ріг. Ціни на овочі невеликі, все дешевше двадцяти гривень, картопля, морква, цибуля, капуста також. Банани, апельсини шістдесят сімдесят. Яблука дорогі. Як були більше вісімдесяти гривень, так і є. Кавуни дорогі, двадцять сім гривень в Варусі. В А Т Б сімнадцять, на базарі двадцять. Це торговельний комплекс на п'ятому Зарічному. Багато крамниць тут, трьохповерховий він. Ну, такі крамниці, що продавчинь більше, ніж покупців. Київстар кому надо, он є тут. <clears throat> Ну, це жіночка на балалайці грає.
Доволі рідка річ. На гітарах то грали раніше, зараз вже почти не грають. А на балалайках якось я й не бачив, щоб грали. Кавуни двадцять гривень, диня сорок п'ять гривень. Помідори від тридцяти п'яти, тридцять п'ять, сорок п'ять тут. В Варусі дорожчі в А Т Б. Це один з найстаріших тролейбусів, п'ятсот шістдесят другий номер. Ще донедавна не знаю, зараз їздить чи ні, п'ятсот тринадцять. За останні п'ять років тролейбусний парк обновився значно. Зараз, мабуть, сімдесят відсотків це менше п'яти років їм. Це останні тут добудовувалася Електрозаводська, п'ятий Зарічний. Як будували Електрозаводську, ще на Зарічному там кукурудза росла на п'ятому. На наступний рік вже якусь траву посадили. Ну, а потім вже і п'ятий почали застраювати.
Найбільший з мікрорайонів. П'ятий Зарічний, тут їх четвертий, сьомий є, Електрозаводська, Десантна. П'ятий Зарічний найбільший. Ну, вже не так жарко в місті, біля тридцяти градусів, вже тридцяти п'яти немає. Жара трохи спала. Ну і на цьому поки що все, до побачення.